Усім привіт, продажі Skoda Octavia, свіжо пригнана з Німеччини. Такі топові гарні комплектації з пробігом двісті тридцять три тисячі кілометрів, два і нуль дизель, автомат Д С Г. Все як ви любите. Дуже гарно себе зарекомендувала така марка не тільки в Україні, а й в світі. Така універсальна машина, дуже потужна, економна. Має дістронік, е, таку максимальну оптику, денні ходові вогні, омивач фар, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, ось він код для перевірки. Надаю, фіксуйте собі, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Кузов у нас без вм'ятин, без царапин, без сколів. Притоновані заводським напилом вікна заднього ряду, також з підігрівом, бокові вікна і задні. Легкосплавні диски шістнадцятого розміру на зимовій резині. Протектор ще досі хороший, можна так сказати. Тормозна система обслужена, як бачите. Має також парктроніки, фаркоп, якщо потрібно щось перевести. Він у нас бистрозйомний, можна легко його зняти, якщо він вам не потрібний, або якщо не подобається. Ось такий у нас кузов. Зараз перевіримо його по фарбі. Так, починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Зараз бистренько пройдемося. Так, капот у нас оригінал, крило оригінал. Так, дверка оригінал, оригінал дверка, крило оригінал, оригінал. Так, задня ляда так само в оригіналі. Крило у нас оригінал, дверка оригінал, оригінал. Так, ось це крило у нас перефарбоване просто без шпаклівки, як бачите, підсвічується синім кольором. Так, і ще кришу проб'ємо, дах, оригінал, і тут частинка так само в оригіналі. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам його всередині. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас гарний збережений салон з шкіряними вставками, дверні карти, повний електропакет, підігрів складання дзеркал, такий рояльний лак, типу під дерево зроблено. Пороги, пластик, так само звертайте увагу, в гарному збереженому стані сидіння, комбіновані, шкіра, тканина, муха. Бокова підтримка не просиджена, не протерта, мультифункціональне кермо, як бачите, також адаптивний круїз-контроль, управління світлом присутнє.
Так. Сидіння у нас з підігрівом, також є двохзонний клімат-контроль, дуже гарно холодить. Це вже особисто все перевірив. Так само коробка автомат D S G дуже класно і чітко працює. Центральний замок, така розетка, підстаканники, ручник, панорамний дах. Можна окремо відкрити шторку. Також люк окремо відкривається. Тут у нас нічого не прокурено, не потерте. В машині посторонніх запахів немає. Не палили всередині. Ось так все назад закривається. Ось так люк відкривається. Також виїжджає шторка така. Так. Тут дуже багато різних положень можна робити. Зараз все назад закриємо. Так, дзеркало у нас з автозатемненням, сенсорна навігація. Також є CarPlay, Android Auto, можна підключати телефон. Така у нас прошита на українські карти навігація. Все це буде без проблем вам показувати. Така у нас приборна панель. двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Такий стан сидіння пасажира. Пізніше буду показувати з того ракурсу. Так, зараз назад закриваємо шторку. Якщо вам не потрібна панорама, собі просто закриваєте, щоб вас не сліпило або щоб не нагрівався салон. Приборна торпеда в гарному збереженому стані так само, не поцарапана. Музика дуже гарно звучить. Думаю, хто вже стикався з такими машинами, це все вже і так буде сам знати. Це розказую для тих, хто ніколи не купував такої машини. Так, все в гарному стані збереженому. Руль у нас такий шкіряний, так само не витертий, в гарному стані. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий у нас задній ряд. Тут так само все у нас в порядку. Дверна карта, шкіряні вставки, електропривід вікна, пороги, пластик не зацарапані, не побиті. Місця взаді дуже багато. В Шкодах, в Пасатах, в Гольфах. Такі карманчики, дефлектори для задніх пасажирів, два ю ес бі порта для заряджання ваших девайсів. Тут отакий у нас потолочок, так само все чистенько, гарненько. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Такий строгий вид Шкоди, ні з чим не спутаєш. Також підлокітник з підстаканниками, також є доступ до багажного відділення. Якщо потрібно щось довге перевезти, це все без проблем зможете зробити, там сноуборд чи якісь там граблі, лопати.
Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас, бачите, парктроніки є, фаркоп безрозйомний. Максимальна оптика ззаді також, без тріщин, без колів, без запотівань. Такий великий просторий багажник. Має шторку, також сидіння складаються, якщо потрібно, з цими рычажками. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти або щось ще підмостити, і можна лягати спокійно переночувати десь на природі чи в дальній поїздці. Такі органайзери великі в комплекті у нас, піна ремкомплектна, підсвіточка. Так, такий у нас фонарик. Він магнітний, наприклад, десь потрібно бортувати колесо, собі вчепили, підсвітили. Так все продумано в Шкодах. Так, зараз я покажу з цього ракурсу. Ось така у нас різна документація по машині в папці лежала, різні книжечки, виписки зі сервісу. Шкода. Також додатково перевіряйте через офіціал. Машина відкрита до будь-яких перевірок. Ось так покажу. Тут у нас ВІН-код, фіксуйте собі. Дуже багато різних виписок. Буде дуже довго показувати на відео. Якщо буде щось цікавити конкретно, вам скину фотографії. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так працює у нас двигун, чітко, рівненько. Ніяких запотівань, підтікань немає, тут нічого не милось, як бачите. Все в оригінальній пилюці. Стоїть добрий акумулятор, усі кріплення цілі, нічого не кручено, не верчено. Це у нас кришка капоту. Болти всі ціленькі, бачите. Також бірка про обслуговування присутня. двадцять третій рік, двісті дев'ять тисяч. Був замінений комплект ГРМ. Машина обслужена, можна сказати. Так, ще раз покажу його зовні. Коли автомобіль заведений, бачите такі денні ходові вогні. Дуже впізнаваємі на дорозі, ні з чим не спутаєш їх. Кузов у нас такий ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без колів. Колеса на зимовій резині, фаркоп, парктроніки, панорама. Все, що потрібно, тут є. Також допоміжні асистенти по, по полосах, також дістронік, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Так, ось такий у нас автомобіль в їзді. Комфортна посадка, такий збитий до кучі, нічого не штукає по ходовій. Коробка чітко, плавненько все переключає. Автомобіль дуже динамічний, економічний, гарно набирає оберти, так само дуже добре тримається дороги. Так само навігація, клімат-контроль, панорама, адаптивний круїз-контроль. Все це створено для комфортної їзди цією машиною. Тож, кого цікавить такий автомобіль, переїжджайте на огляд, тест-драйв. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, або приїжджайте, місто Радивилів, Рівненська область. Якщо потрібно, зустріну з поїзда чи з автобуса. Якщо не будете знати, чим добратися, телефонуйте, все вам детально розповім, що і як. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі з описом, фотографією, ціною. Якщо буде щось цікаве, телефонуйте. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.